Нам потрібно зробити щось, що ми вже маємо, а ми знаємо, ми вже знаємо, ми спитали, стриглись минулий раз 2 місяці тому. Тобто людина, якщо впевнено каже, що вона 2 місяці тому стриглась, вона приблизно таке і носить. І нам потрібно від цього відштовхуватись в першу чергу. Друге, від чого нам потрібно відштовхуватись, це зріст людини і її комплекція. Це дуже важливо. Зріст високий, худощава комплекція. Тобто, коли я бачу на високому худому хлопцю отаку шевелюру, він виглядить як одуванчик, розумієте? Такий тоненький стовбур і велика така шевелюра. Хочеться здуть, але ми пострижемо. Ось. Далі мені потрібно пощупати голову. І що я бачу? Якщо комусь цікаво, можете підійти, також пощупати. У нас немає розширень на з'єднувальних зонах, немає розширень на скроневому бугрі. Потиличний бугор стандартний. Тут голова ідеальна. От я її чіпаю, голова реально ідеальна. Навіть макушка не є, ну, чуть-чуть пласкість є, але, ну, з тим, що ми працюємо на роботі, це взагалі нічого. І навіть найвища точка, вона трошки, трошки випирає, але, ну, можете, кому цікаво, підійдіть, почіпайте. Бо отак от візуально важко сказати. На, чіпай. <laughs> Тобто голова, ну, взагалі, люкс. Люкс. Бізнес-клас, я би сказав прям. По обличчю, що ми маємо знати? У нас овал обличчя, він досить сам овальний. У нас щелепа неявно виражена, але ми її можемо побачити. Також є невелике наповнення на скулах. У мене тут має бути приблизно 4 секції. Тобто перша, друга, третя, четверта. Тут у нас є клиновидна кістка. Тобто не треба, треба відрізняти скроневу кістку та клиновидну. Клиновидна кістка – це місце, де у нас знаходиться сама-сама крайова зона. Як у жінок, так і у чоловіків тут волосся росте тоньше. Навіть бачите, от вологе, на вологому видно дуже добре, от де у нас є густота, маса, і де у нас вони от такі от розсипаються. І нам це треба розуміти, щоб розуміти, яку довжину нам створювати. Так як я буду робити більше, обрамляти його на очі, мені це, ну, в принципі, не заважає. Але якщо б я направляв укладку не на обличчя, а на, ну, назад, як ми часто це робимо при удлінених, да, стрижках, то мені цю частину треба було перенаправляти на обличчя для того, щоб маса тут не ушла нікуди.
Перша секція. Відтягую кут і починаю градуювання. Тобто кожна секція буде на своєму місці. Я використовую діагональ для того, щоб направити волосся наперед. Наступна секція. Попередньо підчісую, вона мені служить як контроль. Пальці паралельно нашої дирекції. І простригаю зверху вниз.
Вертайся на ножі.
Так, далі я беру укладочну гребінь. І вже зараз, коли я простриг, я дивлюсь демоверсію, як воно буде у мене лягати. Якщо мене влаштовує і силует, і якби в пласкість, то значить я все зробив окей. Тепер треба підчистити нижню краєву. Тобто нижню частину дуже важливо зробити окантування і коротше, бо саме оця частина, якщо ми будемо дивитись на обличчя, вона часто створює непотрібний силуетний об'єм. Далі я вичесую все на обличчя і слайсингом від обличчя йду в дугу. Як я і казав, я одразу взагалі думав, що я буду робити тейпер, але коли я вже побачив, як вони лягають гарно самі по собі, то я прям придумав. Але ви можете створювати комбінації ті, які ви забажаєте. Тобто стрижка, в першу чергу, це, звичайно, складна технічна історія, але в першу чергу ми творимо мистецтво. Перевіряю ще раз. Знаєте, я коли кажу людям, що я в Житомирі, коли роблю бороду, людям, ну, мужикам під очі патчі кладу. <laughs> То мене всі почали питати, а як ти їх предлагаєш? Типу, як його предложить зробити так, щоб мене, типу, не побили, типу, щоб не подумали, що це за фігня. І знаєте, я от 2 роки ми працюємо, ну, барбершопом, 2 роки я це роблю. Ні одного відгуку за 2 роки я не почув, що, блін, не клади мені цю фігню під очі. Ні разу. Наоборот, вони більше записуються, бо це класна тема. Людина, ну, піднімається, вона бачить свіжий погляд. Клас? Клас. Ну, якби. І я за це ні копійки не беру.
А ти їх типа не питаєш.
Не питаю, що їх питати. Ну. <laughs> Так, тут так само діагоналі на обличчя відтягуємо і простригаємо. Я працюю шестерками, досить великі ножиці. Якщо ви працюєте великими ножицями, особисто я рекомендую працювати в 2-3 удара. Бо коли ви великими ножицями багато робите рухів, це не дуже точно. По-перше, по-друге, ви так економите левову частину свого часу.
Раз. Ось у мене контроль коротка, і під неї я все підбиваю. Також не робіть, як я, працюйте краще на дві фаланги десь. Бо я ще той фраєр, можу себе порізати. Є такі, знаєте, не у барберів, от саме у перукарів такі от звички, вже погані, я би їх сказав, назвав, від яких просто <laughs> дуже важко відкараскатися. Колись привчився так робити, і постійно так роблю. Але технічно краще перечесати ще раз і працювати на дві фаланги. Один із випадків, після яких я вирішив іти в м'ясо працювати. <laughs> Прийшла до мене, привели дівчину, а дівчина, ну от десь таке от волосся в неї було. А показує фотку, а там фотка каре, ну такий боб, якби тут максимально високо, і подовження, тобто довжина має зберегтись максимально. Звісно, я таке не вмів робити. <laughs> Но я сказав, давай зроблю. <laughs> І я зробив, ну, візуально якось так вийшло. Я дивлюсь, показую зеркало, з усіх боків показую, вона каже, да, класно, а їй там років, ну, 16 десь, ну, плюс-мінус, тоді було. Все класно, заплатила, я думаю, доволі, наконец-то хоч щось в цій житті в мене вийшло з цими волосами. Час проходить, заходить вона в слізах, і мама зла. З таким яростним оскалом, все. І мастерша її перестригала, ну, не вийшло. Проблема була в тому, що стриг її я. <laughs> Так, на сухій я ще повернусь до цього всього, поки що мені все подобається. Починаємо працювати з потилицею. Тобто у мене алгоритм завжди на подовжених, будь то кудряві або не кудряві, це бока, потилиця, верх. Бо мені простіше в такому алгоритмі верх потім з'єднати з потилицею. Ну, я частіше також починаю зверху короткі стрижки, але я це, ну, обґрунтовую тим, що я частіше спочатку мию голову, і навіщо мені висушувати, витрачати свій час, коли я можу одразу вже пропрацювати верх, висушити все і одразу його допрацювати. Ось. Так, виділяємо центральну секцію, голову вниз. Щоб не нагружати пасмо, давайте поверну так, <coughs> щоб було зрозуміло. Щоб не нагружати пасмо, я верхню частину прибираю і простригаю окремим зрізом. Тут використовуємо комбінацію Далі я міняю положення тіла і починаю цю частину з'єднувати. Так само я відчуваю, що у мене тут забагато, я його прибираю. І ось я бачу, у мене тут коротко, а тут задовго. Оця частина мені і створювала зайвий об'єм, про який я вам говорив. Волос густий, прям такий на потилиці. Зверху не такий. Єсть. І бачимо, коли я розслоїв, все з'єднав, у мене тепер немає тут зайвого об'єму, все лягає по формі. Дві секції я вже простриг. Третя, четверта, пам'ятаємо, у мене починається вже трошки діагональ для того, щоб з'єднати їх з боками. Тобто ось для чого ви питали, так, мабуть? Ось третя у мене йде для того, щоб пішов рух трошки на обличчя, а четверта я кінцево з'єдную цю частину, яку... Да, просто от. Повторюємо все з іншої сторони і будемо починати робити перевірку. Нахиляємо голову. Перші дві секції у нас йдуть в вертикалі, інші дві секції йдуть в діагональ та з'єднувальні. Так. Міняю положення тіла і починаю з'єднувати, розслоювати. Так як я зробив основний зріз, мені треба його перевірити. Тут мені буде перевіряти простіше, я це зможу зробити на суху і за допомогою філіровочних ножиць. Тут, як маса у нас велика і довжина велика, краще одразу зробити крос-чек. Крос-чек – це перехресна перевірка, яка нам дозволяє відредагувати всю нашу форму. Тобто, якщо просто, то якщо я використовував вертикаль, горизонтально, я в ту саму пласкість перевіряю. Якщо у мене там є якісь недопрацювання, я їх просто знімаю, щоб в мене всюди була однакова довжина.
В горизонталь максимально витягнув. Якщо щось вилазить, тобто тут саме головне не зістрігати зайве. Максимально, бачите, я витягую до кінців і от маленьке недопрацювання. Да, підчищаю. Бо якщо ви будете знімати зайве, то по факту можна себе запитати, що ви робили до цього і навіщо ви це робили до цього. Бачимо, да? Розслоїли, дали форму і вже є візуально активна текстура. І активна текстура плюс силует. Зараз кудрі, до речі, це реально от, набирає обертів цей тренд. Да, він в минулому році стартанув, я теж це пам'ятаю, і зараз я завжди звертаю увагу на скейтерів. <laughs> Скейтери — це от самі трендові чуваки, які от може бути по стилю. Діма, не обольщайся там сильно. <laughs> Ну реально, я коли йду, от, якщо я бачу от скейтери, нікого не бачив, ну, майже нікого не бачу з коротким волоссям. Або довгі, або кучеряхи, або максимально така прям взрив. Перевіряю баланс зверху, дивлюсь, чи все симетрично. Відпрацьовуємо вертикалі, тобто вниз голову. Тут перша секція, друга, третя, четверта. Кожна на своєму місці. Наша задача, так як тут тонке волосся, просто його розслоїти, додати текстури, додати об'єму. Перша секція, кожна на своєму місці, простригаємо в коло. Піднімаю пасмо і розслоюю волосся. Тобто бачимо, що у мене всюди довжина однакова. Це не дає кудрям розкритись. Це створює масивність і створює трикутну форму. Мені вона не потрібна. Для того, щоб розкрити кудрі, мені треба їх розслоїти. Для того, щоб, так як волосся тонке, і створити тут масу, я роблю це в квадратний слой. Тобто кожна на своєму місці це буде у нас круг, а в проекції це буде квадрат. Багато не знімаємо, тільки розслоюємо. Йду в квадрат. Тобто орієнтир стіна-стіна. Якщо би це був круг, я би йшов паралельно голови. Єсть. Далі. Наступна. Приблизно сантиметр у мене ширина пасма. Відтягую. По попередній контролі, але пальці знаходяться паралельно дирекції, де я відтягую.
Контроль. Стіна, стіна. Зайве ми відкидаємо. Вичісуємо бажано, не бажано, а стараємось вичісувати з кореню, бо так ви можете максимально чисто вичесати і рівно пасмо. Тобто я роблю перший зріз і вже по ньому орієнтуюся, головне тримати квадратну пласкість. Роблю кросчек. Нормально в деяких випадках залишати за собою право відмовляти людям, але то треба робити з мудрістю, то треба робити вічливо, то не треба робити я тебе так, що я тебе не пострижу, тому що, ну, ти мені не нравишся. Це <laughs> дивно. Ну, нам же ж казати, це не обов'язково. Починаємо сушити. Спочатку я висушу бока, перевірю, і потім буду працювати з дифузором. Перевірю, допрацюю. Щоб нічого. Поки що ні, я висушу, подивлюся, як він себе поводить. Бо мені не сильно хочеться відкривати лоб, мені подобається довжина, але треба подивитися, як ще з цією формою на сухих він буде себе поводити. Я-то, конечно, можу сейчас наделать, я ще той деятель. Але я люблю працювати так, на вірочку. Бока я висушую на сопло і на браш тонкий. Далі беру філіровочні ножиці, широкі, широкі зубці обов'язково, і допрацьовуємо. Тобто я беру цю масу, вичісую до центра і опрацьовую центр, кінці, і йду до кінців. На одному місці не стою, для того, щоб пасмо пішло на потоншення.
Це, звісно, можна робити і прямими, але я так розумію, у нас не сильно багато часу. Тому і прискорюємося. Так само можна виділяти по нашим технікам, які ми робили для зрізу, і так само прибирати об'єм. Але на одному місці не стояти, тобто від центра до кінців. Обов'язково. Точково я підіймаю і опрацьовую, де мені не подобається баланс об'єму. Перевіряємо. Ну, всі бачимо, да? Пасмо до пасма приєднується. Але, як я і казав, філіровочні ножиці створюють пухнастість, тому цю пухнастість я прибираю технікою грумінг. Поверхнево я прибираю все зайве волосся. Сольовий спрей наношу. Буду починати працювати з дифузором, уже створювати кудрі. Важлива деталь. Коли більшість працює з дифузором, я бачу таку картину. Це very bad. По двом причинам. По-перше, ви травмуєте шкіру, бо можете її пересушити, особливо якщо шкіра і без вас травмована. Друга причина – таким чином ви заламуєте коріння і не контролюєте укладку аж ніяк. Тобто, працюючи з дифузором, з кудрявим волоссям, просто чуть-чуть дальше можете прислонити до волосся, не до голови, до волосся. І руками контролюємо саму текстуру. Тобто дифузор все зробить за вас. Не треба його там муштровати для того, щоб зробити класну текстуру. Воно саме зробиться. Просто користуйтесь правильними засобами.
Підрівняю краєву, зачищу, вкладемо гарненько і проведемо демонстрацію. Краєва у нас така дуже відповідальна тема. Не забуваємо про неї. Ще в мене були випадки, коли люди з довгим волоссям кажуть, типу, не убирай там нічого, я хочу, щоб було естественно. Після того, як я наношу лак, я ще грумую чуть-чуть. Лак, він дуже класно фіксує волосся. І я після цього беру ще швиденько грумую для того, щоб не було пухнастості. На лак. По бокам ми розділили тім'яну зону від скроневої, простригли діагоналями для того, щоб укласти волосся, як зараз, на обличчя з однієї та з іншої сторони. Почистили краєву. Потилиця. Ми простригли все в вертикалі, тобто дві секції було вертикально. Третя, четверта була більш направлена в діагональ для того, щоб з'єднати скроневу та потиличну зону. Ось. Бачимо форму, да, яка образувалась. Тобто навіть максимально активна текстура не завадить тому, щоб створити рівний силует. І верх я буквально трішки розслоював, так як було волосся саме по собі тонке, я буквально трішки розслоїв вертикальними секціями, кожна була на своєму місці. Дякую.